Накінець маємо чергову революцію в розумінні, а значить, і підходах до прогнозування, діагностики та лікування тяжкого перебігу ішемічної хвороби серця, мозку, артерій, кінцівок і таке інше з високим ризиком інвалідизації та передчасної смерті. Причиною не є високий рівень холестерину, і тому відмовлятися від їжі з високим відсотком жирів немає ніякого сенсу. Напроти, тепер така їжа, яка навіть отримала офіційну назву кетодієти, вважається багатьма спеціалістами в медицині та дієтологами взірцем еталонної якості. Чому так? Пояснення на поверхні. Зовнішній жир, який споживаємо в кишковому тракті людини, у процесі травлення розпадається на молекулярному рівні до вільних жирних кислот і моногліцеридів, перш за все, ніж вони будуть всмоктані та перероблені організмом. Біду несе власний, свій, синтезований організмом людини холестерин і несе тоді і лише тоді, коли він аномальний або, якщо хочете, патологічний. Причина в генетичних дефектах, як вроджених, так, можливо, і набутих, при захворюваннях найчастіше вірусної природи, коли віруси порушують геном людини. Що з цього додатково до зняття обмежень на жирну їжу витікає для дій по збереженню здоров'я, профілактиці та лікування клінічно значущих захворювань атеросклеротичного гатунку? Слід ідентифікувати осіб зони ризику, організм яких фабрикує аномальний холестерин. Саме вони підлягають лікуванню, причому як найранішому. Поки не підійшли ліки для боротьби з аномальним холестерином, вони потребують використання існуючих атеросклеротичних засобів, в першу чергу статинів. Чим більше нормального холестерину, тим більш активні статини мають використовуватися та доповнятися іншими протиатеросклеротичними засобами. Усім іншим достатньо здорового засобу життя, де різке обмеження рафінованих вуглеводів, не перевищення калорійності їжі щодо фізичних потреб, різноманітна їжа без обмежень на жири, варіанти періодичного голодування, достатня фізична та розумова активність. Ніяких статинів та ліків з ними вони не потребують. І це переважаюча частина людей. Дякую за лайки та розповсюдження відео.